Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчора побачила новину і одразу згадала свій минулий <clears throat> розклад. І в цій новині йдеться мова про те, що міністр Болін сказав, що в Швеції може розпочатися війна. Шведський уряд намагається повисити обороноздатність країни. Так. Усі громадяни Швеції мають підготуватися до того, що в країні може початися війна. Головнокомандувач Збройних сил Швеції Бюден та міністр цивільної оборони Булін. Я в одному з минулих розкладів <clears throat> говорила про те, що буде загроза для країни, яка знаходиться на півночі, північна країна, там, де холодніше, ніж в нас. І я ще зробила припущення, ну, як приклад навела, як країни Балтії, але воно знаходиться, Швеція, вона навколо, через Фінську затоку, по інший бік знаходиться Швеція. І дійсно там Санкт-Петербург, Фінська затока і є доступ до Швеції. Ну, давайте розглянемо цю ситуацію насправді, що там, яка загроза може йтися для Швеції з боку Росії. Взагалі тут дуже багато переживань. От наразі вони <clears throat> намагаються зібрати вкупу себе, свої емоції тримати в руках і думати більш конструктивно. Ну, це зрозуміло. Вони розуміють, що для них загроза їхньому суверенітету або їхньому спокою, їхнім законам, тут ідеться загроза. Тобто загроза для їхніх законів, суверенітету, конституції. Воно ніби як повертається з метою якось припинити вимушену ізоляцію. Дивіться, Швеція з Фінляндією, вони ж подали заявку вступу до НАТО. Я не знаю, чи їх прийняли чи ні, але якщо, думаю, Росія погрожує Швеції, я думаю, що вона намагається в останню мить припинити вступ Швеції до НАТО. Ну, знову ж таки, Росія намагається протистояти НАТО Не прямим текстом, а намагаючись оточити себе якоюсь буферною зоною, тобто країнами, які не є членами НАТО. Тобто це говорить про страх перед НАТО Росії. Страх перед НАТО. І тим більше, що Росія користується, ну так би мовити, великодушием НАТО. Ну, що НАТО, воно ж не хоче вступати, воно тримає дистанцію і <clears throat> намагається попередити той хаос, який може стати внаслідок того, що НАТО піде на провокацію Росії. Тому Росія, вона намагається відрізати оцю потенційну загрозу для неї з боку Швеції як країни НАТО. Ну, там я щось ще і по Фінляндії чула, також там фіни, вони мобілізовані на будь-який момент надати відпір. Тим більше у фінів нещодавний досвід є оця русько-фінська війна, яка декілька місяців тривала і закінчилась повною поразкою Рососії. Ну, а в шведів воно повертається ніби чого, бо ж Пьотр І як під Полтавою шведів розгромив, так? Тому шведи намагаються себе убезпечити від повторної ситуації, яка до них може будь-який момент повернутися. Ну, це такий ось якби історичний екскурс виходить. Знову ж таки, тут йдеться мова про переживання щодо потенційної втрати своєї стабільності. От дивіться, чоловік тримає, як на прямій, вся його цінність вкупі в скрині. Тобто це от щось таке ресурсне, що об'єднано чимось. Одніми правилами, одним місце розташування, одним союзом. Вибачте, багато думок і викривляю <laughs> слова. Тому Швеція дуже переживає, що її прагнення опинитися в НАТО, вона втратить цей шанс. Втратить цей шанс. І ну, внаслідок того, що ситуація загострюється навколо неї, а ми знаємо, що НАТО не бере країни, які знаходяться в стані війни. Не бере в свій союз. Ну, ось, бачите, загострюється. НАТО, верніше, Швеція дуже переживає, що НАТО може відмовити взяти її до себе.
Ну, як члена. І тут, виходить, дві загрози для Швеції, що вона не попаде в НАТО і що до неї повернеться от як відгук її минулого історії. Що от її вимушена ізоляція тут мається на увазі, коли <clears throat> ну, от Швеція хоче заховатися в НАТО, от вимушено ізолювати себе від того сусіда, який весь час дестабілізує ситуацію. Тобто це от для захисту свого. Ну, це зрозуміло. Ну і тут, знову ж таки, вона боїться, що оцей от хаос, от який от приклад України, імператриця перевернута, це от коли от пряма Україна перевернута, оце от війна в Україні, коли Україні не дають бути повноцінною хазяйкою на своїй землі, не дають захищати, порушують її кордони. І от Швеція боїться повторити приклад України, що таке саме буде в неї знаходитись. <clears throat> Ну, дійсно, таке ось є. Там вони мобілізуються. Давайте тепер подивимось, чи є реальна загроза з боку Росії для Швеції в контексті війни, в контексті військових дій. Чи є реальна загроза? Загроза є. Загроза є. Тут йдеться мова про острах або, ну, скажімо так, припущення, що ситуація із віроломним нападом, підступним нападом Росії, вона для, ну, скажімо так, що Швеція не буде здатна обороняти свої кордони. Ось що вона є. Є тут така загроза. Загроза для того, що от ці от воїни землі, які обороняють землю, вони не зможуть або щось упустять, якийсь тихий тишком-нишком план Росії, і це призведе до розсипання території. Ну, якусь частину чи анексують, чи що. Ну, дійсно, Швеція боїться, і дійсно вона переживає, що може щось з неба вогонь також розсипатися над територією. Ну, тут більше йдеться мова як кордони, кордони, кордони.
Ну, <clears throat> взагалі, як я розумію, зараз я ще перевірю карту. Я спитала, загроза з Росії. Дивіться, тут іде по ілюзії, що Швеція не буде мати спробу опиратися Росії по ілюзії. Тому, на мою думку, тут йдеться мова про певні провокативні дії. Королева жезлів перевернута — це як провокація, лякання, щоб обмежити людей в своїх прагненнях піти до НАТО. Тобто я думаю, що рососії плани є такі, щоб розгойтувати, щоб навколо Швеції розгорівся якийсь такий скандал, конфлікт, і цей якийсь скандал і скутість уваги до Швеції призведе до того, що НАТО скасує своє бажання або згоду прийняти Швецію до своїх лав. Ну, бо тут йде по ілюзії, по ілюзії. На мою думку, Росія не піде на Швецію війною. А ну, давайте перепитаємо. Так, Росія буде чинити військові дії проти Швеції, такі, як він чинить в Україні? Не буде, там буде лише якісь такі можливі диверсійні, скажімо так, провокації, заворушки, мета якого є, знову ж таки, фруструвати Швецію щодо її комфортного стану, щодо її потенційного вступу до лав НАТО. Ціль тут іде от як більш диверсійно-розвідувальна і вкрасти комфорт в Швеції. Тут іде більше хитрість. Така хитра ціль, хитра ціль. Довгий час тримати таку кризову ситуацію, от в напрузі, в злиднях тримати Швецію, в злиднях військових, скажімо так. А тут йдеться мова, знову ж таки, тут підкилимкові ігрища йдуть. Підкилимкові ігрища.
Ну, в такому плані. Очікування весь час, от знаєте, в такій, от як в засаді буде Рососія, як позиція сижу в засаді і чекаю зручного моменту, щоби десь вколоти, десь щось, якусь підлість зробити. Тут ідуть більше такі, як хитро, диверсійно розгойдувальні такі дії. Ну, знову ж таки, от оце от зміна, тобто не був учасником НАТО, став учасником НАТО. А тут, от, щоб Швеція відчувала наслідки того розгойдування. От Росія хоче от поставити тріщину в прагненні, знову ж таки, піти в Швеції до НАТО. І Швеція за умислом, за задумкою Кремля має довго оговтуватися і мати такі наслідки, які не пустять її до НАТО, які скасують. Тобто буде з боку Швеції якби порушення тих, ну там вони ж якісь угоди підписують, напевно, я не знаю. Тобто там іде от також купа тих паперів, і от згідно цих паперів Швеція вже має порушити якусь умову до вступу НАТО. От, на мою думку, от я бачу таку ситуацію. Ну, давайте ще спитаємо, от протягом цього 2024 року. Швеція та її безпека. Швеція та її безпека в військовому плані. Буде намагатися Швеція тримати свій баланс, буде намагатися захищатися, але знову ж таки, от, з боку тої диктатури, яку Рашка всім нав'язує, і на даний момент вона нав'язує Швеції, будуть застосовані такі хитропродажні дії. Я навіть не здивуюся, якщо десь на території Швеції є куплені диверсійні, або диверсанти якісь там є, або куплені люди, які також там проросійська якась діаспора, або російська діаспора, знаєте, які також будуть там щось розгойдувати ситуацію, чинити якісь внутрішні безпорядки, розумієте? Тут таке відчуття, от, ніби влада не може протидіяти якимось внутрішнім протестам, проплачені якісь або протести, або якісь такі ну, як загроза терактам навіть. Тобто тут влада, якби Швеція, вона сама в позиції безпомічності. Ну, от, бачите, в домі хочуть вони, ну, в домі Швеції вони хочуть зробити переверти непроханими гостями для Швеції. Розумієте, от, оці, от, про що я говорила, люди, які проросійські, як конкуренти, які проти вступу в НАТО. От, на мою думку, тут іде мова про це. Ну і давайте подивимось, чи вдасться Рососії втілити задум в життя, ну, протягом цього 2024 календарного року. Те, що вона хоче там розгойдувати, загрожувати, якісь там провокації робити. Кошмарити буде. <clears throat> Кошмарити буде. Ну, так, яким чином? От такий, от, знаєте, острах безнадійності. І острах безнадійного виправлення ситуації, безнадійність. Але тут якби перевернута зірка, перевернута трійка пентаклів, це говорить про те, що все ж таки, надія буде, що вони, тобто шведи, знайдуть вихід із цієї ситуації. Але от буде, от як дамоклов меч над ними висіти, увага може до них бути прикутою. Десь на кордонах можуть в них бути провокації людьми, які, ну от як за плану, плани будуть вже реалізовувати в життя. Десь на кордонах, десь там, де вода, ближче до води, вода, вода. От кордони біля води, там щось буде таке. Якісь спалахи, ближні кордони. Ну, якось так. Зараз ще подивлюся, що це. Ну, тут вода фігурує. Вода і буде загроза, що вони не втримають оцю ситуацію в своїх руках. Буде така загроза стояти. Але я навіть не здивуюся, якщо там почнуться викриття людей, які зливали важливу якусь інформацію щодо Швеції для Росії, з метою Росії бути на крок вперед Задля того, щоб, ну, для себе свою провокацію зробити, ну, щоб вона мала якийсь гарний результат, ну, для Росії. Тобто там є людина, яка їх якби попереджає, і Росія буде завжди ніби на крок вперед. Але тут ще, тут дивіться, якісь, можливо, 2-3 якихось російських прихильника, їх буде викрито. Викрито, маски будуть зірвано. Маски будуть зірвано. Тобто буде якась така ситуація там. І, можливо, це йдеться от, амбасадори, от, щось таке. Зупинка втрати того ресурсу для Швеції. Але буде такий от ризикований. Але на корню якось присічуть це. На корню присічуть. Зміни, ну, в апатію уходять. От. <clears throat> Смерть тих планів російських бажань. Ну от так в мене вийшло. Ситуація буде контрольована. Ну, давайте ще перепитаємо. Війна у Швеції буде у 2024 році? Війна у Швеції. Кордони захищають. Захищають кордони від агресії ворога. Захищають. Ну, не вийде у Росії. Там будуть присікати все на корню. Але я знову ж таки наголошую, що в Рососії немає такого плану прямо повномасштабного вторгнення з метою анексії, з метою окупації. Вони хочуть упередити або попередити вступ Швеції до НАТО. Швеція із-за цього дуже переживає, того, що там може зірватися виконання якихось умов щодо вступу до НАТО. Тобто, якщо якісь почнуться провокації, НАТО може не взяти Швецію до себе.
Там в Швеції є свої люди з Рашки, які можуть розгойдувати всередині країни. Тобто будь-яким чином або внутрішня, або зовнішня якась там агресія може йтись. Будуть на кордоні присікати. Розв'язання от тих от війни на кордоні воно присікає, тобто не може ворог там хазяйнувати. Ну і давайте подивимось, чи вступить, як ітог, Швеція вступить в НАТО у 2024 році. Диявол говорить. Вступить, вступить. Диявол це от як от я тримаю багато всього. От, можна сказати, що це НАТО, який тримає багато суб'єктів у своїй владі. І диявол відкриває перспективи до завершення. На мою думку, вступить вона. На мою думку, вступить. Так. Щодо втрати, от, тут немає розвитку. Щодо втрати Швеції як потенційного учасника НАТО, немає перспектив. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Ну, дуже мені стало цікаво. Я тільки говорила, що війна може йти до північної країни. Там мечі були. І я собі... Ну, я взагалі мало новин читаю. Якщо мені щось кинеться в око, то мені цікаво подивитися, проаналізувати її, що там буде далі, звідки ноги ростуть, що всередині проблеми. І ось ця новина мені вчора ввечері пізно кинулась, думаю, ого. Ну, такий розклад. Дякую вам ще раз за вашу увагу, за ваше терпіння, за вашу довіру, лайки, підписку та коментарі. Все є Україна, і ми обов'язково переможемо цього підступного агресора. До побачення!